От фашистских захватчиков, активизации работы чествовники ветеранского движения и также другие товарищи.
Щороку навесні напередодні святкування Дня перемоги члени міської ради ветеранів збираються разом, аби проаналізувати те, що було зроблено у минулому році, спланувати свої дії на поточний.
Но и моральная сторона их жизни – это прежде всего сохранение
Серед планів – підготовка до святкування Великої перемоги та патріотичне виховання молоді.
социальной защиты ветеранов войны.
Та розпочався пленум із обговорення
Поэтому всем первичным ветеранам
Ви, якщо не зробите, ми тут зметемо все це.
суспільно-політичної ситуації в місті та країні. Перед зібранням виступив міський голова Володимир Москаленко.
Я за
уходят из жизни ветераны по героическому.
Він розвіяв чутки про своє звільнення з посади, адже посада міського голови виборна і обирають мера коростенці.
залишилося п'ять відсотків, а дев'яносто п'ять відсотків було зруйновано. Знаєте, там мені там погрожували, там, що ви, якщо не зробите, ми тут зметемо все це. Я за те, щоб компромісно порішати ці питання. Але ніхто ніколи мене не заставить зробити те, що буде гірше для міста Коростень. А здоровий глузд коростенців повинен перемогти з точки зору формування там всіх структур там і влади в тому числі. Нам з одного боку проще, тому що у нас влада легітимна, обрана коростенським народом, закон ніхто не відміняв. Якщо Верховна Рада прийме рішення про проведення виборів, нормальне явище. Будемо проходити, ви ж знаєте, двадцять п'ятого травня вже будемо вибирати президента. Наступні там будуть вибори чи Верховну Раду, там, чи місцеві органи влади. Я думаю, що ми теж достойно пройдемо цей шлях. Незалежно від того, хто буде міським головою, хто буде там заступниками, депутатами, але оце самоврядування повинно управляти нашим містом. Яка б не була партія, які б не були погляди, ми всі живемо на Україні, громадяни України. У нас є що об'єднує. Нам треба сьогодні спілкуватися з людьми, чути їх, розповідати. Тому я не хотів би, що революційна ситуація, ця, яка сьогодні є, вмішалася в діяльність нашого міста, в стабільність.
Мы надеемся, что в связи с важными событиями в жизни внимать проблемы ветеранов войны на совещаниях, это увековечение бессмертного подвига народа Великой Отечественной войны, предстоящих важных событий в жизни нашей большой работы по патриотическому воспитанию молодежи.
Після виступу міського голови розширений пленум ветеранів розпочав свою роботу. О завданнях первинних ветеранських організацій щодо підготовки та проведення святкування шістдесят дев'ятої річниці Великої перемоги та сімдесятиріччя звільнення України від німецько-фашистських загарбників доповів голова міської ради ветеранів Леонід Слобожан.
Сегодня при подготовке к юбилеям необходима активная организационная работа первичных ветеранских организаций в том, чтобы поднять на более высокий уровень величие подвига советского народа, отдать дань светлой памяти тем, кто погиб на полях сражений, умер от ран и болезней. Сегодня настало время, когда ветераны войны, живущие рядом с нами, в полной мере должны почувствовать заботу и внимание со стороны власти, любовь и уважение всего народа. Большую роль в вопросах оказания помощи ветеранам играет и волонтерское движение. Если учесть, что к юбилеям Победы самому молодому фронтовику будет восемьдесят восемь лет, то всем ветеранам войны необходима практически, значит, помощь практическая. Необходимо оживить работу первичных ветеранских организаций. Нельзя оставить без внимания ни единого ветерана, особенно одиноких и лежачих больных.
Каждый ветеран войны должен почувствовать, что происходит праздник Победы, которую принес стране также и он.
Леонід Миколайович наголосив, що і сьогодні ветерани на передньому краї, завжди готові допомогти та підтримати один одного. Залюбки зустрічаються з молоддю, розповідають про Велику Вітчизняну війну та повоєнні роки. Та, на жаль, з кожним роком ветеранів, живих свідків тих подій стає все менше. Учасники пленуму хвилиною мовчання пригадали всіх, хто за цей час пішов з життя, вшанували й тих, хто пішов з життя під час протистояння у Києві. В свою чергу Володимир Омельянчук проінформував про план роботи міської ради ветеранів на поточний рік.
Ветеранам, которые по состоянию здоровья могут принимать сказать.
Планів багато, та найголовніше – підготовка до святкування Дня перемоги.
Провести субботник по подготовке города, братских могил и мемориалов к празднованию шестьдесят девятой годовщины Великой Победы и заработанные средства перечислить в фонд «Ветеран» для <clears throat> оказания материальной помощи остро нуждающимся ветеранам и вдовам ветеранов. Совместно с органами социальной защиты населения провести обследование условий жизни участников боевых действий и инвалидов войны. Провести в учебных заведениях города в ознаменование шестьдесят девятой годовщины Великой Победы и семидесятилетия оздоровления освобождения Украины следующие мероприятия. Уроки мужества или школьные конференции, круглые столы, литературные чтения, беседы. Организовать написание воспоминаний, рассказов участников боевых действий, участников войны, написание стихов о их подвигах.
Володимир Пилипович наголосив на необхідності привітати кожного ветерана, завітати до них додому, допомогти по господарству чи просто підтримати. А тут до роботи мають долучитися всі члени первинних ветеранських організацій. В житті кожного народу є визначні дати. День перемоги – одна з них. Героїзм та мужність наших людей неможливо забути, наголошували виступаючі. Тому у дві тисячі тринадцятому році було започатковано нову форму вшанування ветеранів. Про це доповів депутат міської ради Олексій Гресь.
Ви знаєте, от ми в минулому році запропонували дві таких акції спільно з Радою ветеранів, коли діти вперше на дев'яте травня в минулому році пронесли портрети своїх рідних, знайомих і близьких. Я от звертаюсь до вас. Ви знаєте, коли от дійсно оця історія пройде через серце і душу отого, тієї молодої людини, внука, правнука, коли він дізнається, що його рідні дійсно приймали участь в роки Великої Вітчизняної війни, хто вижив, хто загинув, хто дійсно дитиною переніс із вас оці страшні роки, можливо, вони трошки по-іншому подивляться на цю історію. Да, вони не відчувають час того, важко жити, але те, що ви перенесли, я думаю, що їм і в страшному сні не присниться. І друге, те, що ми в минулому році провели, і я думаю, що ця робота і продовжується, от зараз в кожній загальноосвітній школі відновлені куточки і кімнати бойової слави.
Поспілкувавшись один з одним, обговоривши проблемні питання, ветерани мали змогу переконатися, що проблеми у людей похилого віку однакові, тому вирішувати їх слід спільно. На щастя, міська влада не стоїть осторонь, а допомагає як може. Віктор Табакаєв зачитав проект постанови рішення розширеного пленуму міської ради ветеранів, в якому роботу ветеранської організації визнано задовільною.
Президиума Совета ветеранов. Июнь-август, ответственный Президиум Совета ветеранов. Четвертое. Городской совет Стараюся, Д В ми пишемо.
Крім того, слід посилити роботу з ветеранами до Дня перемоги та сімдесятиріччя звільнення України від німецько-фашистських загарбників, активізувати волонтерський рух, щоб жоден ветеран не лишився поза увагою.
И местного самоуправления вместе с ветеранскими организациями сделать все необходимое для того, чтобы
А головне, ветерани закликають зберегти спокій в Коростені, адже всі ми маємо різні погляди та думки, та це має працювати на благо рідного древлянського міста.
девятой годовщине и семидесятилетию.